Ми вже говорили про македонську армію, що стала за часів Олександра Великого машиною для завоювання світу. Але якось так вийшло, що витоки, класичні греки та їхня знаменита фаланга, були нами несправедливо забуті. Ваш покірний слуга вкотре вдягнув коринфський шолом і взяв важкий щит гоплон, щоб виправити цю прикру прогалину. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і ми починаємо. Варто почати зі згадки про катастрофу бронзового віку, після якої настали темні віки Еллади, що тривали з 11 по 9 століття до нашої ери. Розруха була страшна, 90% поселень було спалено або покинуто, а ті, що залишилися, перетворювалися з грандіозних палаців на зубожілі селища. Та що там казати, деградація дійшла до того, що була за непотрібністю забута писемність. Греки-дорійці, які завоювали Пелопонес і добили ахейську цивілізацію, що вмирала, жили землеробськими громадами, які конкурували за мізерні ресурси. Саме в ці героїчні часи і варто шукати витоки майбутньої могутньої бойової побудови – фаланги. Друзі, більшість, хто дивиться, не підписана на мій канал. Якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. Епоха недарма була названа героїчною. Річ у тім, що ресурсів було настільки мало, що всередині племені виокремлювалися буквально одиниці, на кшталт вождя і його дружини, які могли забезпечити собі повне озброєння і колісницю. Саме ці герої давнини несли на собі основне бойове навантаження, допомагало ж їм ополчення практично голозадих одноплемінників, озброєних метальними списами і, якщо пощастить, кінжалами. Та й війни з рівня троянського міждержавного конфлікту перетворилися на розбірки між селами. І вони часто були навіть не за територію. Нерідко великі герої мчали в блиску бронзи на колісницях, щоб обікрасти комору сусіднього поселення. Точніше, було так. Купка повністю закутих у бронзу воїнів приїжджала до місця майбутнього грабежу і займала оборону. Далі їм на допомогу прибував натовп голодунів з метальною зброєю, і поки герої відганяли захисників, легко озброєні тягли все, що було не прибито. Причому дріб'язковість набігів була така, що могли не тільки обнести комору, а й навіть просто стирити колосся з поля, або зібрати оливки чи фрукти в саду. Можемо реконструювати бій того періоду приблизно так. На поле бою прибуває знать на обшитих бронзою, а іноді сріблом і золотом колісницях. У бізі, запряжені двома кіньми, перебуває легкоозброєний візник і повністю закутий у бронзу герой із мечем і кількома списами. За всією цією красою шикується нерівний натовп племінного ополчення з метальною зброєю і щитами. Проти них виходить точно така ж банда. І ось, якщо одного блиску бронзи недостатньо, починається заміс.
Легкозброєні бігають по полю, обкидаючи один одного дротиками, і всіляко уникають ближнього бою. Герої ж, знайшовши собі гідного супротивника, їдуть до нього на колісниці, потім спускаються на землю і також мечуть списи, а іноді б'ються в рукопашну. Але якщо удача раптом відвертається від них, швиденько вантажаться на колісницю, що вже їх чекає, і тікають. Саме в цей час з'являється протофаланга. Щільним ладом піхота вставала в крайньому разі, щоб було не так страшно битися. Ба більше, саме слово фаланга в древніх означало брусок або якусь частину дерева. Коротше, дубину. Тож ще класичні елліни вважали, що бойова побудова була названа так, тому що в ті темні віки ополчення було настільки бідним, що було озброєне замість списів і мечів дрекольєм. Так і жили греки, крадучи один в одного врожай за допомогою героїв, аж поки не настала спершу архаїчна, а потім і класична доба, і цивілізація не зробила крок вперед, а разом із нею і мистецтво війни. Поступово елліни почали вибиратися з темних часів. Особливо їм у цьому допомогло відкриття заліза. Міста будувалися, населення зростало, і греки зайнялися колонізацією інших регіонів. І тут, ближче до 8 століття до нашої ери, трапилося два моменти, що дали зелене світло фаланзі, яку ми зараз і знаємо. Перший – змінилася ситуація. Набігова економіка змінилася завоюванням, колонізацією, і потрібні були набагато серйозніші контингенти та інша тактика. Другий – пішло збільшення доходів населення за рахунок колонізації та розвитку економіки. Якщо раніше ресурси були тільки у вождя і десятка наближених, то зараз уже кілька сотень, а то й тисяч хліборобів могли дозволити собі непогано озброїтися, та й озброєння різко подешевішало. Вийшла цікава ситуація. У громаді зростала кількість людей, які могли дозволити собі купити важке озброєння. І при цьому вони були не настільки багаті, щоб купити коня і колісницю. І в них зберігалася звичка в разі великого бою ставати густим строєм. І ось одне наклалося на інше, і залишався всього один крок до класичної фаланги. Ним стала поява складного щита гоплона, за деякими даними запозиченого з Передньої Азії. Наявність щита і щільної побудови дала змогу серйозно полегшити обладунки. Руки і стегна вже не треба було захищати, їх прикривали товариші і можна було закритися щитом. Ба більше, у єгиптян був перейнятий ліноторакс – ляна кіраса, що захищала набагато гірше, а коштувала набагато дешевше. І ось на полі бою з'являється вже не розрізнена юрба голодранців, а щільна, повністю закрита щитами і бронею побудова важкої піхоти, яка спочатку за звичкою кидалася один в одного списами, і невідомо, якому конкретно елліну спала на думку ідея не метати спис, а підійти, прикривши стіною щитів на відстань удару, і тикнути супостата в черево. Але за якийсь час метальний бій був повністю витіснений ближнім. Побудова еволюціонувала, і на зламі 17-16 століття нашої ери на полі бою нарешті з'явилася класична еллінська фаланга – побудова вільних громадян поліса.
Як говорилось вище, озброєння істотно полегшилося за рахунок побудови фалангою. Проте воно все одно було недешевим. Приблизно 30 драхм, тобто заможний громадянин витрачав на нього дохід за 2 місяці. Що ж включало в себе озброєння гопліта? Для початку основа основ фаланги – важкий круглий щит гоплон, звідки й назва воїна. Його було дуже непросто виготовити. Для початку брався товстенний брус, що дорівнював завтовшки глибині майбутнього щита. Бруси склеювалися в квадрат, а потім обпилювалися до кола і видовбувалися так, щоб перетворилися по суті на величезне блюдо. Потім ззовні оббивали міддю або бронзою і обтягували. Зсередини щит тримався на двох опорах – передпліччі та ручці, за яку можна було хапатися. Навіщо ж було витрачати такі сили для виготовлення такого щита? Річ у тім, що глибина давала змогу воїну покласти щит на плече, завдяки чому розвантажити руку, що давало змогу менше втомлюватися в бою. Крім самого щита, для гопліта обов'язково вважався шолом, причому елліни віддавали перевагу так званому коринфському, глухе бронзове наголов'я, що повністю закривало голову і обличчя і залишало лише невеликі прорізи для очей і рота. У ньому погано чути, а видно тільки те, що попереду, зате голова, що стирчала над щитами, була повністю захищена. Корпус воїна прикривала кіраса, у тих, хто заможніший бронзова, але здебільшого лляна. Ноги закривалися бронзовими поножами, зрідка руки прикривалися наручами. Озброєні гопліти були списом дорі довжиною до 3 метрів, який використовували, тримаючи в одній руці над головою або біля пояса. Додатковим озброєнням також був прямий меч ксіфос. Під час бою гопліти ставали пліч-опліч, при цьому кожен боєць щитом прикривав ще й товариша праворуч від себе. Ноги були закриті поножами, голова шоломом, і на противника дивилася стіна щитів. Закидати їх дротиками було проблематично. Кінноти у греків традиційно було дуже мало, тож на кілька століть фаланга стала основною силою грецьких полісів, що відроджувалися. Традиція використовувати ближній бій розвивалася в міжусобних війнах, поки не настав час марафонської битви, першого задокументованого застосування фаланги на полі бою. Перси напали не на порожньому місці. Афіняни підтримали повстання грецьких колоній, що перебували на території держави Ахеменідів. І ось 10 вересня 490 року на Марафонському полі, недалеко від Афін, афіняни та їхні союзники зустріли перське військо. Стародавні автори пишуть і про 100 тисяч ворогів, і про 200, але сучасні вчені сходяться в числі в 20-25 тисяч піхоти при тисячі кінноти. Греків було істотно менше, стародавні писали про 10 тисяч, але краще їхнє число зменшити вдвічі. Рівнина Марафона була зручна для елінів. Яр і болотиста місцевість ускладнювали дії важкої кінноти. Можливо, цим і пояснюється те, що вона не брала участі в битві. 5 днів греки і перси простояли один навпроти одного, не наважуючись напасти. Еліни вишикувалися фалангою на флангах у 8 шеренг в глибину, у центрі вдвічі менше.
І ось після такої довгої бездіяльності раптово розігралася битва. Причому з атаки греків. Є дві теорії, чому елліни напали. Згідно з першою, вони просто зреагували на обстріл персів, які дізналися, що греки чекають на підкріплення, і почали дальній бій. Очевидно, що стояти під зливою стріл довго неможливо, навіть в такому захищеному строю знайдуться слабкі місця, тому фаланга кинулася в атаку. Друга теорія говорить про те, що перси вирішили, завантаживши кавалерію на кораблі, відплисти до Афін і захопити місто, що залишалося без військ. Тому щойно греки побачили, що коней вантажать на судна, вони кинулися в атаку. Це також пояснює, чому кавалерії персів не було в битві. Хай там як, почалася битва. І тут з'ясувалася найголовніша перевага фаланги – жахлива сила при атаці на швидкоруч. Звичні до рукопашної елліни, пройшовши кілометр 300 метрів швидким кроком, за 200 метрів до противника кинулися в атаку бігом, у такий спосіб мінімізувавши втрати від обстрілу лучниками персів. У люті врізавшись у шикування ворога, фаланга, збивши перший ряд з ніг, почала тиснути щитами, колоти списами і добивати тих, хто впав, мечами. І якщо всередині більш добре підготовлені перси витримали і навіть змогли потіснити 4 ряди фаланги, то на флангах піхота завойовників побігла. Відмовившись від переслідування, фланги еллінів розвернулися і вдарили в центр персів, чим викликали паніку і побіг уже і він. За підсумком греки вбили понад 6 тисяч супротивників і захопили 7 кораблів, втративши при цьому 203 людини. Так почався світанок грецької фаланги, яка на кілька сотень років стала домінуючою силою на всіх полях битв. Зміг її перемогти лише Філіпп Македонський, який навчився доповнювати стрій важких піхотинців силою важких кіннотників.